Сьогодні ми приїхали в селище Сонячне. Скажіть, будь ласка, що у вас трапилось?
Середина четвер ночі. Наш будинок постраждав від ракетного удару. Ракета летіла ось, вона зацепилася за гілку цього дерева і вона там зірвалася. Ондо вирва. Вона сюди просто впала. Взрыв був зверху, вона сюди впала. А це все, це взрывна волна. Будинок сестри ондо.
Також повністю зруйновано.
Повністю, дивіться, ондо її будинок, нічого немає. Тут були панорамні вікна, ну і двері в мене були стекляні. Ну, тут все, бачите, тут все, воно все його зруйнувало. Криша пішла наіскосяк. Неї, мені кажеться, підняло і назад кинуло цю кришу.
От уже пройшло пару днів, держава взагалі якось допомагала, там селище зверталася?
Нічого. Взагалі Нічого, нічого нам ніхто не допомагає. Ми всі живемо у моєї бабушки.
А що обіцяють, що кажуть, можливо, хтось там звертався?
Ми чекаємо акт про руйнацію будинку. Нам мають вони зробити цей опис, і вже це буде типу самий основний документ, який має бути в нас на руках. І від цього вже акта ми будемо відталкуватися, що нам робити далі. Вони сказали, цей акт робиться до місяця. А що нам зараз де жити? Ну, всім все одно.
Ми можемо зайти всередину?
Да.
Коли був перший прильот, ви зразу вивезли всю
Ні, ми виїхали п'ятий, коли був, ми якраз виїжджали. У мене двоє дітей спали зверху, там у мене син і дочка спали зверху. Це перший шахед, ви не уявляєте, відчуття, він летить в мій будинок. Цей свист, ну знаєте, як уже воно низько геть. Я просто кричала: "Женя, Ліза, быстро сюди". І вони злетіли зверху. Це кімната мого сина. Дивіться, як летіли осколки. Дивіться.
Ого! Подивись.
Посікло б, щоб залишилися тут, тут або Що всі, да, що ми вовремя ще всі повтікали звідси.
Слава Богу, що всі живі. Тому звертаємося до небайдужих людей, у кого є можливість, поширюйте це відео і також задонатьте. І дякую.
Вам дякую.
Да.
Вам дуже велике.